Вітаю всіх, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як отримати доступ або вже завантажити і встановити карти спільноти для Rocket League від Epic Games. Для цього заходимо в будь-який браузер, пишемо сюди BakkesMod, заходимо, переходимо за першим посиланням, натискаємо «Завантажити зараз». Відповідно, тут у вас завантажується архів. Ось в архіві буде е, цей файлик, його ми відкриваємо, натискаємо так, натискаємо так, натискаємо далі, далі, далі встановити, далі натискаємо ні і натискаємо фініш. Тут натискаємо так, обов'язково, після чого повертаємось на сайт. Тут натискаємо Plugins і натискаємо сюди Map. Натискаємо пошук. Тут нам потрібен Workshop, Map, Loader and Downloader. Заходимо і натискаємо Встановити BakkesMod. От. Якщо це у вас не працює, тоді доведеться встановлювати. Для цього натискаємо сюди і натискаємо «Скачати файли». У нас знову завантажується архів, який я розпакую, відповідно, на робочий стіл. Ось у нас є два файли. Натискаємо файли і відкрити, ну, відповідно, е, натискаємо розташування файлу. Далі е, заходимо в Data і сюди закидуємо все з Data. Натискаємо «Перемістити», закриваємо. Повертаємось, заходимо в Plugins, сюди заходимо і сюди скидуємо ось цю папочку. Після чого це можна видалити і закрити. Далі знову заходимо в файли, відкриваємо папочку, і тут нам потрібно створити папку, де будуть наші карти. Далі нам потрібно скопіювати ось цей, відповідно, шлях і заходимо в Rocket League. Далі в самій лізі натискаємо на кнопочку еф два, натискаємо плагіни, і тут нам потрібен буде наш плагін, який у мене чомусь не відкрився, але він відкривається. Ось тут відкриємо плагін менеджер, натискаємо Workshop Map Loader і відповідно закриваємо. Відкриваємо Workshop Map Loader, натискаємо Open Plugin Windows, відповідно натискаємо ОК. Тут ми вставляємо той шлях, який ми скопіювали, і ставимо сюди зворотний слеш. Натискаємо «Зберегти», відповідно, шлях. Ось. Ну і після цього залишається зовсім трохи. Натискаємо на пошук карт, відповідно, натискаємо пошук, так, ну, або якусь там карту знайти будь-яку. Натискаємо «Скачати карту». Вибираємо реліз, натискаємо так. Відповідно, йде скачування. Потім заходимо в Map Loader. Ось у мене викинуло, відкрилась кемдешечка. Заходимо в Map Loader, натискаємо «Оновити карти», відповідно натискаємо «Скачати» і після чого можете грати. З вами був Waylohr, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувай!